Тіньові сторони — це те, що ми колись сховали у собі. Це те, що колись називали неправильним, занадто або не можна. Гнів, контроль, заздрість, жалість до себе, біль. А знаєте що? У кожній тіні є величезна сила. У заздрості є бажання, у гніві є здатність ставити межі, а у болю величезна глибина. І мак-терапія – це такий, як ліхтарик у темряві. Вам карти показують те, що ховається, і нарешті ви бачите себе цілісно і без страху. Зрозумійте, що тінь – це не ворог, це частина вас, яку ви маєте прийняти в собі. І саме із цієї зустрічі і починається величезна свобода.